Вже скоро два роки, як літають ракети, і що тепер? Лягти в холодну землю, закривши бізнес – це не мій підхід і думаю, що не ваш також. Тому пропоную розібратися в головних проблемах продажів під час війни та як їх збільшити. І почнемо з питання, чому все ж таки стало складніше продавати всередині країни. А поставте себе на місце покупця. У нього з'явилось нове заперечення не на часі. Та ви його підсилюєте, намагаючись запропонувати продукт знов і знов. Давайте спробуємо його обійти. І класичне відпрацювання заперечення дорого або не на часі. З чим ви порівнюєте? Ви розумієте, що це інвестиція і вона окупиться? Це не спрацює. Клієнт порівнює з життям до війни. Він не дуже вірить у наступний день, а виходить, що і у повернення інвестицій. Тому підхід має бути інший. Наприклад, а що має бути, щоб ви не купували зараз, а хоча б подумали про це? І це не запитувати в лоб, а підвести клієнта до цієї думки. Ось запитайте себе самі, що повинно бути у пропозиції, щоб клієнту було цікаво прямо зараз? Особливо, якщо це бі ту бі продажі на великий чек по розробці або по встановленню дорогого обладнання. Завтра прилетить ракета і все. Якщо клієнт почне думати над пропозицією, то він побачить, що є варіант нічого не робити або варіант розвиватись і не стояти на місці. Виходить купувати. Тому ми з вами продовжуємо гру, про яку я розповідаю на цьому каналі постійно. Вам потрібно зробити так, щоб клієнт сам хотів купити, не зважаючи на всі ризики. Крім того, заперечень може бути ще більше і інших, але ви ж їх і так знаєте. Будуйте комунікацію, вже закладаючи ризики свого клієнта. Війна – це кардинальна зміна, тому і зміни у бізнесі мусять бути кардинальними. Логічно? Якщо це не релокація бізнесу за кордон, то це може бути інвестиції у відносини, у довіру та перестати робити все, що ви робите, щоб не збільшити продажі. А от запитайте себе, що зробити, щоб вам ще більше довіряли? І зупиніться битися у закриті двері. І я не маю на увазі особистий бренд, продукт, пакування. Що зробити у переговорах, щоб вам більше довіряли? Хочете знати, що я роблю та мої клієнти? Розкажу зі свого досвіду, що я впровадив у моїх клієнтів, де це працює, а де ні. У мене є гарний клієнт, це студія детейлінгу. Я їм впровадив скрипти з питаннями у відділі продажів ще до війни та майже одразу збільшив кількість успішних угод на шістдесят відсотків, а середній чек на тридцять відсотків. Така проста і очевидна дія для мене, але який результат? Власник задоволений, Далі почалась війна, знову все впало. Ну, звісно, обклеювати машину захисною плівкою від каміння не дуже зрозуміла дія, коли треба захищати себе і свою сім'ю від ракет. Але ми почали працювати. Я взяв їх базу клієнтів і просто почав бомбити. Ще й власник підключився. Ми єбошили всі разом. Головне заперечення було таке: дякую, це мені не дуже потрібно зараз, якось потім. І моя головна думка полягає у тому, що потрібно робити свою роботу і робити її гарно. Якщо ваш бізнес полягає у тому, щоб переконати клієнта, який має сумніви, то нічого глобально не змінилось. Лише ще один сумнів, який треба попередити або відпрацювати. Наприклад, уявіть, що ви клієнт, зараз я зроблю симуляцію, я буду продавцем плівки. Алло, добрий день. Добрий день, каже клієнт. Це Сергій, студія детейлінгу. Телефоную вам, тому що два роки тому ви у нас робили полірування. Пам'ятаєте? І клієнт такий, ну, да, пам'ятаю. Да, я продовжую як продавець. І пам'ятаю, що у вас там на бампері була подряпина, і ви казали, що хотіли відполірувати фару, і, можливо, запитуєте, чому я вам телефоную зараз. І клієнт такий, е, що, що? Я кажу, так, так, ви ж казали, що фару хотіли відполірувати, і зараз вже пройшло багато часу, як зараз ваше авто? І тут два варіанти. Клієнт скаже, мені не, не зараз незручно, або якщо оте, оце питання його зацікавило, типу, ви запитуєте себе, чому я телефоную зараз, воно б'є в певну емоцію, і клієнт зупиняється. Це така техніка. Ще раз. Це Сергій, телефоную вам, тому що два роки тому ви в нас робили полірування. І, можливо, запитують, чому я телефоную вам зараз. Це дивне запитання, але воно зупиняє клієнта. І, звичайно, заперечення не зараз, мені незручно, воно е, зменшується його вирогідність. І далі я продовжую. Як вам ваше авто? Пам'ятаю, ваш Volkswagen, він такого сірого кольору, так? І що, якщо це так було так, і що у мене коментар в сі ар ем-системі, і я побачив, що там сірий колір. Ви, як клієнт, не зможете сказати, що не так. І ви скажете так, це вже третє чи четверте так. Я продовжую далі. Багато з наших клієнтів зараз нам привозять автівки для того, щоб захистити від каміння, подряпин плівкою. І, можливо, зараз зима, і, можливо, ви бажаєте відкласти це на весну. Тобто, що я зробив? Я називаю пропозицію і одразу називаю заперечення клієнта. У клієнта не буде багато шансів не погодитись, тому що він скаже, ну так, не зараз, ну так, це потім. Тобто це таке попередження-заперечення. І я продовжую, наприклад, розмовляти про іншу послугу і кажу. Звичайно, за два роки, коли до нас не приїжджають, деякі з наших клієнтів звертаються для того, щоб зробити хімчистку. Ось, і виходжу з того, що раз ви не звернулись, то у вас все нормально. Правильно?
І, звісно, звичайно, з досвіду вам скажу, на четверту-п'яту згоду клієнт починає не заперечувати, а розказувати ще більше про свою ситуацію. І тут два варіанти. Йому дійсно не цікаво. Або розтоплення льоду вже відбулося, і ми починаємо розмовляти з ним далі. Звісно, що конверсія при дзвінках по базі, вона може скласти у успішну угоду п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Тобто отака техніка, яку я показую, вона працює десь в одному з десяти випадків, да, і клієнт купляє. І звісно, якщо у вас в базі дві тисячі клієнтів, то може купити двісті. Але якщо такі техніки не робити, розтоплення льоду не робити, тоді клієнти нічого не куплять і конверсія по базі буде просто один відсоток. І просто ніхто не буде робити і будуть вигорати. Тому, звісно, що конверсія сто відсотків не буде. От, чуєте, як працюють ці запитання? Точно краще, ніж «а не хотіли б ви плівку на авто?» Не хотів би. Тому робимо свою роботу ще краще і будуть гроші у касі. Розповім ще приклад. До мене звернувся відеопродакшн. Хлопці знімають рекламу великим компаніям Enterprise сегмент. Кажуть, що до війни купували набагато більше. А що зараз робити? Спитали вони. Ми перестали нав'язливо продавати відео і почали створювати креативні ідеї безкоштовно та стукати в дверцята саме з цими ідеями. Виявилось, що їх клієнти не шукають гроші на рекламу. Вони шукають ідеї цієї реклами у воєнний час. Щоб що, як ви думаєте? Підняти продажі. Трохи змінили структура залучення ліда, але не самі продажі відеопродакшену. А як у вас? Кожен кейс унікальний, і я готовий вам з цим допомогти. Але для початку хоча б напишіть мені слово тест у Telegram або Instagram. Розроблю для вас ідею і покажу у дії її наживо. Отож, як зростати під час війни? Змінити точки прикладу зусиль? А все інше так само. Коригуйте роботу продавців, аналізуйте, керуйте, підвищуйте кваліфікацію персоналу. До війни, під час війни та після війни методи зростання ідентичні. Уявіть, що до війни вам поставили задачу вийти за кордон в онлайн. В чому різниця? Де ні в чому. Питання у тому, наскільки класно ви вмієте відпрацьовувати заперечення, створювати гіпотези або ще краще передбачати заперечення ваших клієнтів. Що в Україні, що за кордоном, новий клієнт скаже однаково: мені не цікаво, нема потреби, у мене вже є, якщо ви не зробили розтоплення льоду або довіру. Я вдячний вам, що ви додивились, але цього недостатньо. Я хочу, щоб у кожного з вас були круті результати у продажах під час війни і коли вона закінчиться. Маємо надію вже скоро. Але, незважаючи на це, кидайте все та починайте вже навчатись підсилювати себе та свою команду новими техніками. Нехай будуть продажі.